10 година ранку. Теплицю вже не топим, не підкладаю. Сонечко вийшло у нас майже 25 градусів. Щось я сам не бачу на телефоні. Да, майже 25 градусів. Зараз буду сіяти земельку, щоб вона прогрілася ближче біля буржуєчки, бо тут холоднувата, так як розсада в нас вже в будинку росте, там тепленько, щоб не вийшло, що навіть в закритому ґрунті наша коренева система попаде в холодне. Тому що зараз наберу і насію трошечки сюди. І будемо далі працювати. І так, набираємо земельку у відра і будемо сіяти перемішечку підряд суха сира. Все, звісно, буде потім поливатися, як пересадиться в стаканчики. І так, насипаємо землю. Зараз не знаю, видно буде, не видно. Поставлю телефон. Надіюсь, що буде видно. Все це діло ось таким методом відсіваємо. Те, що залишається, в сторону. Це буде смаколик для наших курочок. Вони там повибирають жучків, корінці з рослинок. Ось таким методом все відбувається. Як казав, смаколики для наших курочок. Може, і вони нам яєчко знесуть. А то щось не дуже балуються. Хоча живуть в хаті. Оббиті вікна, все тепленько, в них морозу там нема. Ось так буду працювати, друзі. Потихеньку, не спіша. Як насію, покажу результат. Ось така кучка земельки вийшла. Гадаю, що вистачить. За ніч прогріється. І будемо пересаджувати з касет в стаканчики нашу розсаду. Зараз сонечко в нас вилізло. Зараз глянемо, що тут в тепличці, а то вже й спина мокра, роздягнутий. Ну, тут небагато, 30 градусів наразі. Вчора було 40. Ну це ж лише 11 година.
За час піднялося до 30 з 20 з чимось, я забув. Ну, в началі відео говорив, так що ви знаєте. Далі я буду розбирати рами. Всім гарного дня. На все добре.